Добрий день! Вітаю вас усіх зі святом Святого Миколая Чудотворця. Від душі та від серця бажаю кожному з вас міцного здоров'я, радості, любові, вірних друзів поруч, надійних, таких, які завжди протягнуть вам руку допомоги, не залишать вас один на один з бідою, завжди відгукнуться, так як і відгукується завжди святий Миколай Чудотворець. Нехай він почує кожного з вас, дарує свій захист, опору, нехай почує кожну вашу молитву, ваше прохання, бажання, нехай здійсняться всі ваші наміри, все, що ви задумали, все, що ви запланували, щоб все збувалося. Це я дивлюсь, така клумбочка красива, прекрасна. Такі кольори, клас. Там он ще є інші. Хочу зайти в храм Пантелеймона Целителя. Попытка номер 7, як кажуть. Та глянуть, чи повісили нарешті вже наші тами. Бо я була і на Пасху, і на проводи. Ну, думаю, вже на Святого Миколая повісили. Тож іду з надією. А з чим буду повертатися додому, ще не знаю. Дай Бог, щоб на таке свято все було коло святих, коло Святого Миколая Чудотворця і Спірідона Триміфунтського.